Добрий день, мої малята! Всі готові до заняття? Молодці! Тож давайте слухати. Сьогодні до нас у гості завітала лісова тварина. Куций хвостик, довгі вушка, шерсть м'якенька, як подушка, скаче вгору, наче м'ячик. Хто це, діти? Звісно, зайчик. Але з ним трапилася біда. Давайте його послухаємо.
Малята, взимку я збудував собі хатку з кори дерев та гілочок. А моя сусідка лисичка збудувала хатку зі снігу та льоду. А коли потеплішало, хатка лисички розтанула, а моя залишилася неушкодженою. Напросилася вона до мене в гості, та мене ж і вигнала. Малята, чому лисичкина хата розтанула? Із чого можна будувати хатки?
Діти, давайте зайчику розкажемо про спорудження будинків. Отже, будинки можна будувати з різних матеріалів. Деякі хатки у селах споруджують із дерева та колод. Це дерев'яні будинки. А у містах будинки будують із цегли. Кладуть цеглинки одна на одну, скріпляючи їх нібито клеєм спеціальною сумішшю, цементним розчином. Будують також з панелей, високих та великих плит. Поглянь, зайчику, скільки у місті різних будинків. Є одноповерхові, зазвичай у них мешкає одна сім'я. Є будинки дво- та п'ятиповерхові. У них багато квартир і мешкає багато сімей.
А є і дуже високі будинки. У них мешкає дуже багато людей. У таких будинках, крім сходів між поверхами, ще є ліфт, тому що по сходах підніматися вгору дуже важко. Малята, а ви у якому будинку мешкаєте? Скільки у вашому будинку поверхів? Чи є ліфт? А хто знає вулицю, на якій він живе? Номер будинку або номер квартири? Запитайте про це своїх батьків. Ну а зараз ми розглянемо з вами одну із квартир. У неї 4 кімнати. Як вони називаються? Кімнату, у якій стоять ліжка і там сплять люди, називають спальнею. Кімната для дітей – дитяча. Кімната, у якій стоять стіл, холодильник, піч, і там їдять люди – кухня. Де приймають гостей, дивляться телевізор, збирається вся родина. Це вітальня. А ще є приміщення, у яких не мешкають. Натомість вони необхідні для зручності, зокрема ванна кімната і туалет. Приміщення, у якому ви роздягаєтесь та перезуваєтесь, коли прийшли – передпокій. Малята, давайте побажаємо зайчику збудувати новий будиночок. Але тепер хай він буде цегляний, міцний та теплий. А вам, малята, дякую за увагу і до побачення!